Великі черги у банках і для того, аби здати документи на отримання шенгенської візи. Генеральний консул Республіки Польща в Луцьку каже, усе через підвищений попит. Про проблему, запевняє, знають і намагаються її вирішити.
Ми хочемо цю нашу співпрацю з мешканцями якось полегшити. Наше Міністерство закордонних справ про цю ситуацію, яка тут створилася в Україні, дуже добре знає. І сподіваємося, що незабаром до нашого консульства приїдуть нові працівники, нові консулі з Польщі або також з інших країн, наприклад, з Російської Федерації. Там кількість віз суттєво зменшилася, так, і вони будуть тут працювати. Думаємо, що ці черги, які ми зараз маємо, буде можна якось зменшити.
Зменшити мають намір і кількість документів, які подають на візу. З минулого року їх значно збільшилось. Про це йшлося на зустрічі консулів у Києві. Остаточного рішення чекають від Брюсселя. Щодо збору біометричних даних, то це вимога Євросоюзу. Біометричні дані заявників будуть зберігатися упродовж 5 років і використовуватися при обробці усіх наступних протягом цього періоду звернень за візами. Після закінчення цього терміну заявнику знову доведеться надавати біометричні дані.
Ми будемо ці біометричні дані брати і у нашому консульстві для тих людей, які будуть там складати візові заяви, а також у всіх візових пунктах, значить, у Рівному, так, і в Тернопілю, так.
Тобто обладнання вчасно прибуде чи будуть знов затримки?
Ні, обладнання вже є. Наш консул під кінець квітня відвідував цей центр у Тернопілі. Вони мають тут 6 віконок буде тільки для біометричних даних.
Біометричні дані на загальних умовах здаватимуть і ті, у кого біометричні паспорти уже з відбитками пальців.
Яка потреба, якщо є в біометричному паспорті відбитки пальців, ще на візу ставити?
Ні, але це біометричні дані, які є в візовому, які є в паспорті, це є вимоги українського законодавства. Ми тут говоримо про європейське законодавство для країн Шенген-зони.